Всім доброго дня! Сьогодні продовжую обрізку своїх гортензій в горщиках. І сьогодні я обрізаю гортензію. Ось у мене тут Ваніла Фрайс, але вона була посаджена, значить, заживцьована у 2023 році. І ось такі виросли у мене, весь час вони росли в горщиках, ці саджанці у мене. Ось, бачите, які. От вони виросли. От підписано Ваніла Фрайс. Скрізь я підписую свої горщики, де ставлю таблички, а де підписую. Значить, ці кущики росли весь час в горщиках, і сьогодні я їх буду обрізати. Значить, показую, як буду обрізати ці кущі. О, значить, ось дивіться. Ось був перший рік обрізки, ось тут, так? От, перший раз я обрізала так, потім вона випустила у мене два пагони, пішло, і один ось пагін, бачите, аж відкуди пішов. Десь там аж вона якась заснувша брунька була, того що, бачите, як отут, ну, прикрита землею, і отсюди пішов рости пагін. І якби він і непоганий цей пагін, бачите, який потужненький. От, але значить, обрізатиму, буду робити коротку обрізку. Значить, отак буду робити. Я хочу, щоб у мене були у гортензій моїх були якби ніжки, щоб вона, кущик, загальний стан був такий в припіднятому вигляді, щоб вона була. Значить, я, можливо, залишу оцю пару бруньок і оцю пару бруньок. І потім, коли буду вже навесні робити нормування цього кущика, прибирати там гілки, які заважають одна одній, гілки, які будуть рости всередину куща, теж буду їх прибирати. От, гілки, які будуть тоненькі, от, що вони якби не сильно будуть розвинені, такі будуть кущики, і ті буду прибирати, тоді вже буду дивитися. Значить, я оцей пагін залишу. І тут тоді побачу, можливо, із цієї бруньки десь піде ось сюди в бік пагін гарний, і тоді я вже далі сформую цей кущик. А поки що я його буду обрізати ось так. Значить, на оцю пару бруньок обрізаю. Ось так. Ой, хотіла вище, бачите? Ну, ладно, вже буде так. І тут ось так обрізаю. Так. І тут ось пара бруньочок є, ось видно, я ось тут сікатором показую, значить, і тут так обріжу. О, ось так обрізала цю ванілу. Хотіла трошки вище, але вже зрізала, значить, хай буде. Слідуючий кущик показую теж. Ось він як був обрізаний. Бачите, перший рік його життя. Потім ось вона випустила два Ось оцей був пагін у мене один. В минулому році я отак його обрізала. Він дав два пагони такі. І отут іще знизу, ось бачите, пішов ось такий потужний гарний пагін вийшов. І цей ось тут теж десь знизу брунька прокинулася і теж пішов такий пагінчик невеличкий. Значить, тут я обріжу ось так. Оцей пагін я зовсім уберу. От, він мені не потрібний. Тут дивіться, бачите, як у мене ось буде припіднята вона буде у мене. І оці ось пагони, значить, обріжу на дві пари бруньок ці пагони. І цей пагін, щоб якби вони були на одній висоті, от, теж обріжу ось тут. Отут є бруньки, ось бачите, ось одна пара бруньок залишаю, і цю пару бруньок я залишаю. І в гортензія Ваніла Фрайс, у неї, от як ви бачите, у неї з міждовузля оцього, де листочки, в неї буде виходити по три пагони. Ось бачите, ось один, два і три. Значить, обрізаю цей пагін отак. Обрізаю ось так. І цей пагін тут ось почка є, і тут брунька, брунька, тут брунька, тут брунька, і ось де брунька. Значить, я обріжу ось так. Тут брунька і тут ось брунечка. Значить, я обріжу цей кущик ось так. Ось так обрізала. Бачите, як? І ще один кущик ваніли Фрайс. Ось теж показую. Ось був його перший рік життя, обрізаний був на одну пару бруньок, потім другий рік життя ось був, вже два пагони було обрізаний на одну пару бруньок, чи на дві, ось на дві обрізала. І ось був третій ось рік його життя. Бачите як? Значить, ці пагони зараз пообрізаю на дві бруньки всі. Тут просто ось одна пара бруньок показую, друга пара. Обрізаю на другу пару бруньок на оцих пагонах. Ось одна пара бруньок, друга. Обрізаю. І на тих пагонах також. На дві пари бруньок. Ось одна і друга. Обрізаю. Ось так обрізала свої гортензії Ваніла Фрайс. Ну, це такі кущики вже будуть трьохрічні, то, можливо, я їх пересажу вже, знайду їм місце, відкритий ґрунт, а можливо, хтось у мене їх собі придбає. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей!